Вітаю вас в ефірі. Програма «Шлях до Європи». Сьогодні ми поговоримо про політичну частину угоди про асоціацію, яку Україна нещодавно підписала з Європейським Союзом. Нагадаємо, український прем'єр Арсеній Яценюк, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, голова Європейської комісії Жозе Мануель Барозу і керівники 28 країн Європейського Союзу підписали преамбулу, статтю 1, 1, 2 та 7 розділи. Що собою являє цей документ та які переваги отримає Україна, дізнаємося далі. У преамбулі Європейський Союз визнає європейські прагнення України та вітає її європейський вибір, в тому числі її зобов'язання розвивати стійку демократію і ринкову економіку. Прописано і про політичну асоціацію та економічну інтеграцію, боротьбу з організованою злочинністю, лібералізацію візового режиму тощо. У статті першій йдеться про цілі цього документа, яким створюється асоціація між Україною та Європейським Союзом для поступового зближення в різних сферах на основі спільних цінностей.
Тут насамперед це стосується демократизації певних державних інституцій. Потім це, скажімо так, є елемент для спрощення якихось контактів між громадянами України і Європейського Союзу. Тобто в перспективі, я так розумію, що ми можемо вийти взагалі на ситуацію, тобто безвізового пересування між Україною та країнами Європейського Союзу. Ну і, звичайно, це, скажімо так, певне приведення до єдиного якогось такого правового поля того існуючого законодавства нашого, ну, відповідно, європейського.
У першому розділі обумовлено загальні принципи співпраці України та ЄС. У другому – політичний діалог та реформи, політична асоціація, співпраця і зближення у сфері зовнішньої політики і політики безпеки. Сьомий розділ присвячений інституційні, загальні та заключні положення. Детальніше розібратися про відносини України та Європейського Союзу у межах угоди про асоціацію та про перспективи підписання її економічної частини нам допоможе гість нашої програми, доктор історичних наук, професор Черкаського державного технологічного університету Валентин Лазуренко. Далі його бачення ситуації щодо відносин Європейського Союзу та України.
Вітаю, пане Валентине. Розкажіть, будь ласка, детальніше про політичну угоду про асоціацію, чим вона є корисною для України і що, можливо, буде після неї?
Вітаю вас. Ви знаєте, Україна 7 років йшла до цієї події, яку сьогодні ми обговорюємо, яка сьогодні є на вістрі такого і обговорення всього нашого українського суспільства, і, як сказав би, людей, ті, які вболівають за майбутнє. Ви знаєте, я радий від того, що сьогодні ми наблизились до того, що ми будемо, сподіваюся, в кінці травня місяця, чи, можна сказати, на протязі цього всього року, прийнято нас до асоціації з Європейським Союзом. 21 березня було підписано політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Розумієте, запитують досить часто, отакі мене запитують, та я думаю, і вас також, про те, чому відразу не прийняли до підписано асоціацію з Європейським Союзом, або, можливо, навіть ставлять і таке, знаєте, велике глобальне питання, а чому відразу не прийняли до Європейського Союзу чи без асоціації, так як приймали інші країни світу. Ви знаєте, да, що асоціація, або глядачі наші, ми знаємо, що історія розширення Європейського Союзу, вона включала 10 хвиль. І якщо Україна буде в цьому році прийнята, це буде вже 11-та хвиля, тому що останнє прийняття було у 2013 році, Хорватія була прийнята до Європейського Союзу. Ви розумієте, відбулося розбиття цієї угоди на дві частини – політична і економічна. В цій ситуації, що сьогодні в нас склалась в державі, мається на увазі така і міжнародна, та й внутрішня, і зовнішня, і ці всі події після лютневі події, які відбулись в нашій державі, Європа виявилась, знаєте, більш прагматичнішою і поставила нам завдання те, щоб, знаєте, або скажу так точніше, щоб думку іншу провести, підписання політичної угоди, частини політичної угоди по асоціації, це, я сказав би так, політичні наміри про те, що Європейський Союз гарантує, підтримує всі наше волевиявлення нашого народу у плані жити в вільній державі з європейськими цінностями, з європейськими стандартами. У частині, наприклад, преамбули і загальні цілі та принципи цієї угоди міститься визначення з боку Європейського Союзу європейського вибору та європейських устремлінь України як європейської країни, а також визначені цілі угоди. Які це цілі? Серед них створення асоціації, поступове зближення між Україною та ЄС, поглиблення економічних та торгівельних відносин, зокрема шляхом створення зони вільної торгівлі, посилення співробітництва у сфері юстиції, свободи і безпеки, А ще також закріплюються основні принципи, які лежатимуть в основі асоціації. Що сюди входить? Ось дивимось по асоціації. Це передусім забезпечення прав людини та основоположних свобод, поваги до принципу верховенства права, дотримання принципів суверенітету і територіальної цілісності, непорушення кордонів і незалежності. А ось у такій частині, як політичний діалог і реформи, політична асоціація, співробітництво та конвергенція у сфері закордонних справ та безпеки та політики безпеки, тут містяться положення, знаєте, ну, реалізація яких має сприяти розвитку і зміцнення політичного діалогу у різних сферах, зокрема у сфері, ось дивимось, безпеки і оборони, зміцнення миру та міжнародного правосуддя, попередження конфліктів, нерозповсюдження зброї, роззброєння та контроль за озброєнням, боротьба з тероризмом.
Пане Валентине, протягом якого часу Україна має долучитися до виконання тих положень, які прописані в політичній угоді?
Підписання політичної частини угоди, відповідно, це декларація намірів, що Європейський Союз приймає нас. Але важлива частина – це буде підписання економічної угоди. Якщо ми сьогодні подивимося на цю політичну частину угоди, вона складає там 10-12 статей, а сама угода про асоціацію складає 400 статей або 400 сторінок навіть тексту, а щоб імплементувати ці всі, підійти до європейських стандартів життя в Україні, то там ще розписано на 800 сторінок тексту. Тому все це, відповідно, треба сьогоднішній нашій владі, всьому нашому, як то кажуть, і суспільству в цілому усвідомити те, куди ми йдемо. Якщо ми йдемо в Євросоюз, то, відповідно, ми повинні виконати всі ті умови. Звичайно, перехід на європейські стандарти – це складний період. І я вам скажу, не так це все просто. І тому що, якщо дивлюсь, соціологічні опитування різні йдуть. Є, подають, що 65% на сьогодні готові вступити в Європейський Союз. Є і інші цифри, тому залежить від яка соціологічна агенція проводила ці опитування. Але те, що устремління нашого народу йде до європейських цінностей, це, відповідно, є позитив, і це, мабуть, є заслуга не лише Майдану, а, відповідно, заслуга, ну, знаєте, нашої нації в тому, що вона з кожним роком, з кожним, я сказав би, п'ятиріччям, вона йде нація самоочищення. Нація сприймає, відповідно, те, що ми повинні, ким ми повинні бути. А ми, українці, українцям немає чого думати, ким ми, хто ми є. Ми є європейська нація, ми в центрі Європи. І те, що нас багато десятиліть або й століть, відповідно, ставило якусь Применшували, робили нашу націю меншовартісною. Сьогодні якраз шанс показати, що ми дійсно європейська країна, яка в майбутньому буде жити за європейськими цінностями, а можливо в майбутньому, а я оптиміст, а не песиміст, що ми будемо і диктувати умови Європейському Союзу, якщо ми відповідно будемо жити за європейськими цінностями. Важко буде. Я не говорю, тому що ті країни, які проходили, Хорватія, там є свої проблеми. Є проблеми на сьогодні виходять там і в Литві, і в Латвії, ті, які вступили в 2004 році. Але Греція, є питань багато. Ви знаєте, якщо зараз говорить, перерівнювати Україну там до Польщі, чи до Греції, чи до іншої країни, кожна країна мала свій шлях входження в Євросоюз, свої особливості. Тому і Україна має свої особливості. Ми входимо під такими особливостями, ті під такими особливостями. Але я думаю, все в нас буде добре. Сподіваємось, що після виборів президента у травні цього року, так як задекларував Європейський Союз, що він підпише з нами економічну частину угоди, і будемо всі разом, як то кажуть, засукувати рукава і працювати, тому що нам треба, щоб наші діти жили у тій країні, де править верховенство права, де людина вільна, де нема корупції, де нема хабарництва, де, відповідно, людина вільна в своєму волевиявленні і живе за тими цінностями, які вже багато років живе країна Європейського Союзу.
Протягом 6 місяців обіцяють підписати, точніше хочуть підписати економічну частину асоціації, угоду про асоціації. Скажіть, будь ласка, чи готова саме Україна до такої серйозної угоди і що нам потрібно зробити, щоб ми її підписали?
Протягом року цього сподіваємось, що відповідно буде розуміння того, що нам всім треба рухатись до Європейського Союзу і відповідно виконати всі ті необхідні нормативні документи, виконати всі ті положення, які прописані. Це не так, це роками йтиме, але відповідно запустити цей процес. Тому що, ви знаєте, досить часто так думають, якщо ми підписали угоду, то завтра нам мана небесна спаде. Важко буде. Треба переломлювати всю абсолютно систему, брати все абсолютно, держава є, територіальні межі її, і ложимо чистий листок, і беремо аркуш паперу, і все по всіх напрямках, от всього, по всіх. Звичайно, буде впливати на підписання зовнішній чинник, будуть різні, відповідно, в Україні розігруватися різні сценарії, буде йти дезінформація населення. А чому йтиме дезінформація, досить легко робити, тому що якщо, я часто говорив і говорив, що якщо взяти статистичні дані, хто скільки бував за кордоном і відповідно бачив ті цінності, по які живе, то якщо ось подивіться, як часто українці бувають за кордоном, ось навіть на цьому ми подивимось, то якщо ми візьмемо, то, наприклад, центр наш візьмемо, то Жодного разу не були за кордоном 78,7% населення. Про які цінності усвідомлення? І саме оцей відсоток, це те поле, якщо ті, хто не бажають, відповідно, або будуть сіяти, відповідно, якусь дезінформацію в суспільстві, що це негативний елемент, що це принесе лише там для держави негативні моменти, і для економіки, для всього, то, відповідно, це якраз це електоральна ця база, по якій можна працювати. Тому велике завдання на сьогодні на засобах масової інформації. Я вдячний, що в вашій телерадіокомпанії «Рось» проводить сьогодні таку роз'яснювальну просвітницьку роботу. Відповідно, така робота вже у вас йде, я думаю, буде продовжуватися, тому що люди повинні знати, люди повинні розуміти.
Сьогодні це вся інформація. Будуємо шлях до Європи разом. На все добре.